Вітаю! Чи можна назвати це відео новорічним? Не дуже. Чи мав я на меті зробити відео, аби воно виглядало новорічним? Абсолютно. Проте холод, сніг і так далі, можливо, вас пробере, але великих надій на це не покладайте. Сьогодні в нас лайтовенький відос, щось із рубрики «Те, що сподобалось останнім часом». Чому саме Long Dark? Бо, як вже було сказано вище, це те, що сподобалось останнім. Звісно, захопило далеко не тільки затишністю, проте виживанням. І так, я граю вже довгий час і розумію, що мене охоплюють почуття, які не повинні були б. Не в грі, де все хоче з'їсти твою сраку. Відео буде багато в чому про ламповість, тому і зробити його хочеться теплим. Як ви всі бачите і відчуваєте, на вулиці зима, типу. Тому, зайшовши в Long Dark, ви помітите, що нічого не змінилось. Їжі обмаль, холодно шофист, і звісно ж тебе гвалтує ведмідь, дорога Чернівецька область. Вибираючи між режимами сюжету та виживання, я, як останній, вибрав сюжет.
Dungeon Master.
Потім зрозумів, яка то нудота, і пішов помирати. Отака довга історія. Справді гра до біса важка, особливо першим часом, доки ти не знаєш, а де добути воду, а то пень чи вовк, хоча розрізняти їх ви ніколи не навчитесь. Замерз, упав, знову замерз, помер. Але коли вже трішки привчаєшся до цього, то починаєш помічати речі прекрасні. І про це і буде наше дуже коротеньке відео. Як ми знаємо, людина цінує тільки тоді, коли втрачає. Це зовсім не таємниця. Тому, прокидаючись посеред снігу, біля тихих лісів, де тільки й почуєш, що вовка чи перелом ноги, озера й гори, гуляючи, почуваєш себе дуже самотнім. Якщо це не випробування, де за тобою постійно ганяє ведмідь. Ну самі гляньте, ось це і це. Ти завжди один, в більшості немає хатніх тварин чи інших людей. Навпаки. Всі будинки покинуті та знову ж таки тихі. Найгірше, навіть коли трупа власника немає, тільки записка, в якій сказано щось типу «Повернусь після обіду». Чимось віддає табличками на мертвих серверах Майнкрафту, де колись було так тепло і затишно, ці забуті речі та подертий одяг. Але це із сумного, із приємного ж, звісно, вогонь. О, як не любити вогонь Лонгдарку. То ще й його візитна карточка. Коли повертаєшся із довгого полювання або на останньому здоров'ї знаходиш прихисток, нарешті розводиш вогонь і чуєш, як потріскують жаринки, освітлюючи темну кімнату або гріючи великий дім, чи то камін, чи то просто піч для варева, а відчуття ну дуже вже теплі. Коли людей спитати про Long Dark, далеко не в першу чергу вони скажуть про ламповість. Спочатку йде про важкість, потім може бути про холод і вовків. Проте, як на мене, саме моменти зігрівання критично важливі. Існує дослідження, що найбільші бестселери мають сюжет, що переходить із трагедії в комедію декілька разів за книгу. Такі книжки, себто, найбільше нас приваблюють. Напевно, щось подібне можна помітити із цією грою. Певно, ще й через те, що в домі ти в повній безпеці. В цілому, звучить трошки парадоксально, що така холодна гра викликає такі теплі емоції. Але і зима для багатьох пора емоційного тепла. Гуглячи про ці емоції, я наткнувся на статтю у Вікіпедії про затишок, і вона, м'яко кажучи, не дуже багатослівна.
Потім пішов гуглити про комфорт і тому подібне. Проте, як ми бачимо, навіть у статті про комфорт, підбираючи слово, що підходить найкраще, зупинились на затишок. Ну все, відос можна закінчувати, вибачте за таке коротке відео, але... Ти ж знаєш, що Вікіпедія є не лише українською? А, так. Ні, ну слухайте, ну прям все от тут прям читати. Найкраще пояснюю, що таке комфорт, наведена тут же картинка. І ось ви, пес, що лежить біля каміна чи то пічки, пси побільше на дворі нещадно виють. Ну як під таке не випити чаю чи не засісти з гарною книжкою. Це все жарти жартами, але недавно грав я і вирішив прокинутись трошки раніше. Ну і... Дух перехоплює, чи не так? Це ще одна річ, яка мене захоплює. Ці задні плани, ранок, вечір, чи то ніч, а особливо, ну просто неймовірне полярне сяйво. Іноді навіть тяжко повернути собі розуміння, що гра не про це. Гра — це вбивати, їсти, топити лід, виживати, шукати, грітись. Чи то випадково Hinterland Studio капнула гену ламповості в і так унікальний ігровий стиль, чи то справді під це робився уклін. Невідомо. Але вийшло до біса добре. Як би не хотілося розтягувати сценарій, та це відео вже виконало головну мету. Яку, спитаєте ви? Ну що ж, відповім одразу, як вигадаю відповідь.